Дякую, Боже, за всі зачинені двері, ті, де я стукала, але було дарма. Ти пишеш долю, мов чорнилами на папері, я живу цей сценарій, бо що я без тебе сама? Дякую, Боже, за людей, устами яких говориш, за твої обійми, що сходять теплом їхніх рук, за те, що щоденно мене ти змінюєш, твориш, даруєш зустрічі безліч і безліч розлук. Дякую, Боже, за сотні провалених планів, моїх земних, банальних, таких, що жах. Я тебе розумію, ти вберіг мене від капканів, які так манили на красивих і дивних стежках. Ось так і живу, намагаюсь тебе почути, прочитати, знайти чи відчути в дрібницях життя. Яке це є щастя з тобою, знайомою бути, і йти лиш за руку, а не як колись навмання. Напевно, багато хто з дівчат тут присутніх знає про таку сторіночку «Благословенна ти», та, Галюся? Та, і вони там час від часу такі цікаві цитати, такі картинки, колажі створюють. І одного разу я натрапила на цитату «Я хочу, щоб ти раділа». І оце так, знаєте, я прочитала, і воно полилося. Тому мені здається, що цей вірш, він для кожної, для кожного з нас. Я хочу, щоб ти раділа. Щодня, не тільки у свята, любов'ю, щоб серце горіло. Для щастя не треба багато. Я день твій наповню світлом, як тільки розплющиш очі. Я втішений твоїм привітом, молитвою опівночі. Я завжди з тобою поряд, лиш не відпускай мою руку. До тебе слова ці говорять, візьми собі з них науку. Для тебе я встелю дороги, для тебе відчиню всі двері. Ти просто облиш всі тривоги, хай зникнуть, як тіні на стелі. Довірся мені, будь ласка, я знаю твої потреби. Моя є безмірна ласка, безмежна любов до тебе. Не пускай в своє серце смуток, бадьори завжди душу і тіло. Світ дає полиновий трунок. Я ж бо хочу, щоб ти раділа.